Привіт, друзі! Ви на каналі WO UA. Мене звати Даша, і сьогодні ми поговоримо про колонку, яка, здається, вирішила відправити всіх конкурентів у відпустку. Так, це J B L Boombox чотири. Нова, ще потужніша, ще басовіша і, здається, ще більш небезпечна для вашого сусідського спокою штука. Якщо ви думали, що Boombox три уже вміла розкачати вечірку, то тримайтесь, сьогодні буде ще гучніше, ще глибше і навіть трохи божевільніше, бо J B L зробили щось реально грандіозне. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми розберемо, що нового в четвертій Boombox, наскільки гучно вона валить, як змінилась конструкція і, звісно, чи варта вона своїх грошей. А поки я ще не включила режим Bass Boost, натискайте підписку, ставте лайк і не забудьте про наші соцмережі. Там ми теж ділимося техноболем, технолюбов'ю і всіма нашими анонсами першими. Тож заставка і поїхали! Відкриваємо коробку, і перше, що кидається в очі, це величезна J B L Boombox чотири, яка ніби каже, готова, щоб тебе трохи підбадьорили басом. Всередині все стандартно, сама колонка, кабель живлення і документація. Без сюрпризів, але з відчуттям, що зараз буде щось серйозне. І так воно і є. Зовні Boombox чотири одразу виглядає величнішою, ніж попередня. Вона стала масивнішою по габаритах, але, що приємно, легшою. Вага тепер п'ять і вісімдесят дев'ять кілограмів замість шести і семи. І це реально відчувається, коли береш у руки. J B L тут знову зробили фокус. Замінили металеву ручку на пластикову, щоб зменшити вагу. І чесно, так навіть зручніше, бо нова ручка стала більш центральною і ергономічною. Форма корпуса теж оновилась. Тепер колонка виглядає трохи агресивніше із натяком на міні-паті-бокс. Мені здається, J B L навмисно штовхають дизайн у сторону своїх вечіркових моделей. Більше драйву, більше впевненості. Матеріали, як завжди, на рівні. Міцна тканина сітка спереду, гумові ніжки знизу, які тепер ширші і тримають колонку ще стабільніше. І що цікаво, новий знімний акумулятор тепер ховається в окремому відсіку на дні. Так, тепер можна просто замінити батарею, якщо захочеться ще тридцять дві години безперервної вечірки. І, звісно, не можна не згадати про підсвітку пасивних мембран. Тепер вони світяться, але не як дискотека, а зі смаком. Біле або помаранчеве світло, залежно від режиму басу. Ніяких неонових божевіль, просто стиль і мінімалізм. Коротко, виглядає потужно, звучить ще потужніше, але про це пізніше. Це вже не просто портативна колонка, це такий собі фітнес-тренажер із сабвуфером. Якщо говорити про керування J B L Boombox чотири, усе зроблено максимально логічно і продумано. На верхній панелі розміщені великі тактильно приємні кнопки з чітким натисканням.
Тут ми маємо стандартний набір: живлення, Bluetooth підключення, збільшення і зменшення гучності, play, пауза та окрему кнопку Bass Boost для активації режиму посиленого басу. Поруч розташувалася кнопка AuraCast. Це сучасна технологія бездротової синхронізації, яка дозволяє об'єднувати кілька сумісних колонок J B L у єдину мережу. Тобто ви можете створити справжню систему мультирум або організувати масштабну вечірку з ідеально синхронним звуком без дротів. У задній частині корпусу за герметичною кришкою розміщено порт для заряджання колонки, а також ще один U S B-порт, який можна використовувати як павербанк для підзарядки смартфона або іншого пристрою. Ця функція особливо корисна під час виїздів, коли розетка далеко. Усі елементи надійно захищені, клас I P шістдесят вісім означає, що колонка витримує занурення у воду і пил, тому її можна брати на пляж, у похід або навіть використовувати під дощем. Загалом J B L Boombox чотири демонструє ідеальний баланс між функціональністю і практичністю. Тут немає нічого зайвого, лише те, що справді потрібно для зручного використання і стабільної роботи у будь-яких умовах. Отже, тепер ми переходимо до того, заради чого більшість із нас відкриває коробку: звук, потужність і технології. І тут J B L Boombox чотири справді вражає. Потужність і динаміки. Колонка має загальну вихідну потужність двісті десять ват. З них сто тридцять ват припадає на два великих двох з половиною дюймових низькочастотних динаміки, а вісімдесят ват на два нуль сімдесят п'ять дюймових твітера. Це дає насичений, глибокий звук з чіткими високими та чистими середніми частотами. До того ж, на задній частині розташований третій пасивний радіатор, який додає справжнього басового удару. Нижня межа частот тепер тридцять сім герц, що трохи нижче, ніж у Boombox три, і це реально відчувається в ударних композиціях. Bass Boost та A I Sound Boost. Можна перемикати режими басу між глибоким та ударним басом. І це ще не все. Технологія A I Sound Boost аналізує музику в реальному часі і автоматично оптимізує звучання, щоб забезпечити максимальну потужність без спотворень навіть на стовідсотковій гучності, частотний діапазон та співвідношення сигнал-шум. Boombox чотири охоплює від тридцяти семи до двадцяти тисяч герц і має S N R вісімдесят децибел, що гарантує чистий звук із мінімальними шумами. Підключення та сумісність. Колонка підтримує Bluetooth п'ять і чотири, U S B C для зарядки та передачі аудіо, а також Lossless Audio через U S B C, якщо джерело підтримує цей формат.
Крім того, доступна функція AuraCast, щоб об'єднати кілька колонок у мережу. Акумулятор та ємність. Boombox чотири працює до двадцяти восьми годин на одному заряді. І тут є приємний бонус. Playtime Boost додає ще до шести годин. Акумулятор J B L Battery шістсот змінний, тому у випадку вичерпного заряду його можна легко замінити і продовжити вечірку. Дизайн та матеріали. Колонка важить п'ять і вісімдесят дев'ять кілограм, трохи легша за попередню, а корпус зроблений із пластику та тканини на решітці динаміків. Гумові ніжки тепер ширші для більшої стійкості, а пасивні мембрани підсвічуються білим або помаранчевим кольором, залежно від режиму Bass Boost. Захист та надійність. Клас I P шістдесят вісім гарантує повний захист від пилу та води, тож колонку можна без страху брати на пляж, у похід або під дощ. В підсумку J B L Boombox чотири – це не просто портативна колонка, це справжній міні-звуковий центр з неймовірною потужністю, продуманими функціями та сучасними технологіями, який готовий до будь-якої вечірки, подорожі чи пригоди. Ще один великий плюс Boombox чотири – це додаток J B L. Тут все максимально зрозуміло і функціонально. Через нього ви отримуєте повний контроль над колонкою, навіть якщо вона стоїть в іншій кімнаті. Що цікавого в додатку? Розширений еквалайзер. Тепер можна налаштовувати сім частотних діапазонів, на відміну від старого тридіапазонного еквалайзера Boombox три. Хочеш більше басу? Легко. Хочеш чіткі, середні та високі частоти для вокалу? Теж можна. A I Sound Boost автоматично аналізує треки та адаптує звучання до стилю музики та акустики приміщення. Просто включаєш, і колонка сама підбирає оптимальний звук. Bass Boost та світлові ефекти. Можна перемикати режими басу та одночасно контролювати підсвітку пасивних мембран. AuraCast створює мережу з кількох колонок для синхронного відтворення. Оновлення прошивки. Вся магія працює безперебійно, а нові функції приходять прямо через додаток. Інтерфейс дуже простий, інтуїтивно зрозумілий, навіть якщо ви вперше користуєтесь колонками J B L. Всі налаштування в одному місці, і вам не доводиться бігати по кнопках на самій колонці. Тобто, якщо коротко, додаток робить J B L Boombox чотири не просто портативною колонкою, а повноцінною керованою системою, яка дає змогу максимально точно налаштувати звук під ваші потреби та смак. Отже, тепер ми дійсно доторкнемося до того, заради чого ця колонка існує. Звук і емоції, які вона створює. Я підготувала плейлист із різних жанрів, щоб показати всю глибину Boombox чотири. Електронна музика. Вмикаємо трек з E D M або техно.
І тут одразу відчуваєш потужний бас, який буквально трясе кімнату. T F-бас при включеному Bass Boost буквально пробиває підлогу. Відчуваєш кожен удар кік барабана. Високі та середні частоти залишаються чистими, а мелодійні синтезатори звучать прозоро. Це реально вечірка в коробці. Хіп-хоп. Бас тут ще більш помітний, адже в хіп-хопі ударні та низькі частоти головні. Boombox чотири робить все соковито, але без гудіння чи спотворень. Слухаєш реп, відчуваєш голос артиста, а бас підкреслює ритм. Враження, ніби артист виступає поруч з вами.
Short taps mean stay, long strokes mean go. Hands talking fluid when I touch you real slow. Body sending signals I can read what you wrote. I'm locked in, baby, tapped in like Morse code. Dot, dot, dash, got you moving all the same. Why you yelling at me when you write it on the sink? Ain't no capping, baby girl, you already know. I'm tap, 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 tapped in like Morse code.
Look, look. Got me tapped in, cash out investments right on your back end. Fact is, I crack your code, unlike your last man. Past tense, want you forever, let's make it last in. Drown inside your waters and your wave just keep on crashing. Who I to be so lucky? Pay attention to the rollback of your eyes, I know you love me. And when I call your phone, you come in to rush and fuck me. I'ma hit it after dark and I'ma hit it when it's sunny.
Tell me slow it down.
Поп-музика. Для поп-треків Boombox чотири показує свою універсальність. Вокал чіткий, інструменти збалансовані, бас додає драйву без зайвої агресії. Тобто можна і на вечірці, і в кімнаті, і все звучить гармонійно.
Рок. Гітарні рифи і ударні тут звучать неймовірно об'ємно. Колонка справляється з динамікою, чути кожен барабан, скрім вокаліста або соло на гітарі. При цьому бас підтримує загальну потужність, а не приглушує інші інструменти.
You, I see you break. You're going down in every way. Your fear is mine, mine to take. I have become the only way. This is the price you have to pay. This is the last reminder.
Джаз. В джазі особливо помітно, що Boombox чотири передає нюанси інструментів. Контрабас відчувається фізично, ударні м'які, а духові інструменти чисті та деталізовані. Тут колонка показує, що може звучати не лише на вечірці, а й для спокійного слухання.
Акустична музика. Гітара, фортепіано, вокал. Boombox чотири передає їх тепло і натуральність. Деталі не губляться навіть при середній гучності. Чудовий приклад того, що колонка справді багатофункціональна.
We used to talk for hours, but now we don't do that anymore. We used to share our thoughts and dreams. That was such a long time ago. Maybe we've grown apart. Maybe we weren't meant to be right from the start. But I remember those days with joy in my heart.
Підсумок. Boombox чотири – це не просто гучна колонка. Вона потужна, деталізована і універсальна від глибокого басу E D M до нюансів акустики. Тобто, незалежно від жанру, вона вміє створювати емоції і занурювати в музику. І так, я впевнена, якщо ви включите її на повну, сусіди точно помітять, що вечірка почалася. Ну що, друзі, підсумуємо. J B L Boombox чотири – це реально новий рівень серед портативних колонок. Вона стала легшою, але потужнішою, отримала глибший бас, чистіший звук і навіть змінний акумулятор, що продовжує життя вашій вечірці. І навіть змінний акумулятор, що продовжує життя вашій вечірці. Мені подобається, що J B L не просто оновили дизайн, а переробили все під сучасні реалії від Auracast і Bluetooth п'ять і чотири до зручного еквалайзеру в додатку. І при цьому колонка залишилась максимально надійною: I P шістдесят вісім, двадцять вісім годин автономності, Powerbank, Bass Boost і, звісно, фірмовий J B L Pro Sound. Так, вона коштує недешево, але за ті емоції, які дарує цей звук, воно того варте на всі сто. Якщо ви шукаєте колонку, яка справді звучить, а не просто грає, Boombox чотири вас не розчарує. А тепер традиційно підписуйтесь на канал WO UA, ставте лайки, якщо вам сподобався огляд, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також загляньте в опис під відео. Там є посилання на J B L Boombox чотири і приємний промокод на знижку в нашому інтернет-магазині WO UA. З вами була Даша, дякую, що дивились, і як завжди, слухайте гучно, але з розумом. До зустрічі в наступних оглядах.